Доброго ранку. Що мене вражає в Біблії, це те, що там є картина суду, останнього вічного суду. І не просто картина, а повна картина. Тобто сказано, які категорії людей будуть засуджені. Тобто це як просто погляд в інший світ, і ти дивишся і, і розумієш, що ось цього, цього, цього не роби і не будеш серед тих, хто засуджений. Ісус все просто відкрив. Наприклад, боя-, боязкі, тобто ті, хто боялися проповідувати про Ісуса Христа, це одна із тих категорій, які будуть засуджені. Потім чаклуни, ворожбити, також ще одна із категорій. Ті, хто не турбувався про церкву, ось, тобто ігнорував потреби церкви, щоб її будувати, ось як Ісус сказав, що був хворий і не відвідали мене, тобто просто духовних братів, духовну сім'ю говорив. Це просто вражає картина суду, що там буде відбуватися, вже все відкрито.